Так, всім доброго дня. Сьогодні ми ріжемо на зубофрезері такий шліцевий вал. Матеріал сорок ка. Вирізаємо другий вінець. Бачите, залишив я теххвостовик, ну вона ще піде в заготовку. Це вісімдесят п'ятий круг, сталь сорок ка. Тут канавку надрізав, щоб воно трималось, тоді доріжу, да і по всьому. А це ще піде кудись, кудись піде в діло. Значить, дивимося, що в нас тут в оригіналі. В оригіналі, бачите, зуби, ну, м'яко кажучи, зуби вже не той во і не войто. Ось ці, що цілий вінець тут більш-менш, тут, звісно, страшні вже. Значить, що нам надав замовник? Замовник надав гайку обов'язково. От якщо мені треба виготовити вал, бачите, оця гайка є для контролю різьби. Різьба навалена, різьба гарнюня вийшла. Далі йде отакий ржавий фланець, він у нас сідає сюди, бачите, по зубах. А на більший шліцевий, на більший шліц ми будемо робити шестерню з внутрішнім зубом, тому тут трошки простіше. Тут ми робимо пару. Гартуємо, шліфуємо і буде гарна деталь. Наступна робота вже лежить. Бачите, три пластикові шестерні, стальна. Шпонки вже я поробив швиденько на шість. Зараз до цього ще пару робимо також шліци всередині і продовжуємо наші зубообробні забави. Сьогодні на зубофрезері багато роботи. Вже він робив модуль один шліцевий вал для контролю, зараз я вам покажу. Робив вал відбору потужності на якийсь колхоз. Працює далі. Так, значить, дивимося. Це вже сьогодні також на зубофрезері зроблений вал. Скажете, навіщо? Вал шліц модуль один, тому що ми маємо зробити отаку нову деталюху з внутрішніми шліцами. Тут, бачите, зношені шліци. Тут є чим мірять більший шліц, а менший шліц нічим мірять. Тому спочатку робиться контрольний вал, а потім тільки буде оброблятися внутрішній зуб модуль один. Така простота.